Да, я запрошую до слова, тому що наступний круглий стіл, він присвячений поєднанню артеріальної гіпертензії і цукрового діабету. І тут будуть розглянуті питання ендотеліальної дисфункції як патогенетичного базису коморбідності. Учасниками є Лариса Анатоліївна Міщенко та Любов Костянтинівна Соколова. Тож вам слово, будь ласка, хто розпочинає.
Дмитро Андрійович, я думаю, що ми вас дамо вам да, перепочити. Шановні колеги, ну, поговоримо трошки, знаєте, для усвідомлення того, чому ми разом з Любов'ю Костянтинівною так багато говоримо про пацієнтів з артеріальною гіпертензією та цукровим діабетом. Давайте трошки поговоримо і про патогенез, і трошки поговоримо все-таки і про підґрунтя до лікування наших пацієнтів з артеріальною гіпертензією та цукровим діабетом. Тим більше, що я вже сьогодні зазначала, що артеріальна гіпертензія – це найпоширеніше неінфекційне захворювання на планеті Земля. Це епідемія, да, не епідеміологічного захворювання. І ми знаємо, що кількість людей на планеті Земля з артеріальною гіпертензією, увага, обчислюється вже більш ніж мільярдом. Але я можу сказати, що, на жаль, цукровий діабет хоче нас догнати, я так розумію. Можливо, йому це не вдасться, але які темпи приросту, Любов Костянтинівна?
Знаєте, Лариса Анатольовна, ми будемо сподіватися, що цукровий діабет не наздогонить артеріальну гіпертензію, але всі підґрунтя сумніватися в цих е, епідеміологічних розрахунках в нас є, оскільки наразі на п'ятдесят один відсоток збільшується кількість людей, які страждають на цукровий діабет. Безумовно, говоримо про цукровий діабет другого типу, оскільки він вкладає дев'яносто відсотків в епідемію цукрового діабету взагалом. І якщо в дві тисячі дев'ятнадцятому році один з одинадцяти дорослих мав діагностований цукровий діабет, і це було приблизно на розрахунки чотириста шістдесят три мільйони людей, то в дві тисячі сорок п'ятому році ця цифра зросте майже в півтора рази, сімсот мільйонів людей, які мають діагностований цукровий діабет. Ми вже багато в цьому залі говоримо, що всі проблеми з точки зору прогресування серцево-судинних захворювань і іншої коморбідності починаються у пацієнтів з первинними порушеннями вуглеводного обміну, які ще не дійшли до цукрового діабету другого типу як такого, а мають е, перші порушення, які класифікуються зараз, до речі, і в ем ка ха десять теж класифікуються як е, порушення толерантності до вуглеводів, тобто вкладається в критерії преддіабету. Тому ми наздогонимо, Лариса Анатоліївна, на жаль.
Любов Костянтинівна, я думаю, що, розумієте, я швиденько підрахувала, Скільки нам буде років в дві тисячі сорок п'ятому році. І до...
Не треба говорити це в ефір.
Ні, ну в ефір не буду. Я просто хочу сказати, що е, я сподіваюся, що ми з вами доживемо до, е, цих, до цього року і, е, і можемо бути, да, і можемо, зможемо бути свідками, наскільки справдяться ці прогнози.
Зможемо перевірити.
Але те, що ми маємо на сьогодні, ми з вами розуміємо прекрасно, що пацієнт з артеріальною гіпертензією та цукровим діабетом має підвищений ризик розвитку всіх ускладнень, як атеросклеротичних, так і мікросудинних ускладнень за рахунок загального патогенезу, да, загальних рис патогенезу. Тому що, в принципі, коли ми говоримо про цукровий діабет і артеріальну гіпертензію, ми говоримо про те, про ті захворювання, які сприяють розвитку та прогресуванню атеросклерозу. Але крім розвитку та прогресуванню атеросклерозу, ці захворювання також сприяють і мікросудинним ураженням.
Безумовно, і про мікросудинні ураження – це підвищений ризик ретинопатії. Якщо поєднується артеріальна гіпертензія і цукровий діабет, то, на жаль, у пацієнта ще більше шансів втратити зір за рахунок е, порушення е, і розвитку е, діабетичної або гіпертен... е, як би так правильно сказати, е, ретинопатії, яка розвивається на тлі артеріальної гіпертензії.
Патії.
І дуже важливий момент – це підвищення ризику розвитку хронічної хвороби нирок, яка в свою чергу буде сприяти прогресуванню серцевої недостатності, про що ми тільки що говорили, оскільки викреслити розвиток порушення ураження нирок пацієнтів з артеріальною гіпертензією, цукровим діабетом наразі абсолютно точно неможливо.
Так, виявляється, що в організмі дійсно все пов'язано і, шановні колеги, навіть на сьогоднішній момент ми можемо знайти ядро цього зв'язку. Тому що всі ускладнення артеріальної гіпертензії і цукрового діабету мають спільне патогенетичне підґрунтя, і причиною цього є порушення функції ендотелію. Ви подивіться кількість, е, всі супутні патології, про які ми зараз говоримо, і атеросклероз, і е, е, навіть, бачите, і ковід дев'ятнадцять в тому числі, прееклампсія і еклампсія, хронічна хвороба нирок, метаболічний синдром, цукровий діабет, периферичне захворювання е, судин. Все це пов'язано, тобто в патогенезі всіх цих захворювань має місце ендотеліальна дисфункція. Що стосується артеріальної гіпертензії та дисфункції ендотелію, ми розуміємо, що в принципі в основі розвитку, в основі вазоконстрикції дійсно лежить порушення регуляторної функції ендотелію, порушення біодоступності, синтезу та біодоступності ен о. Хоча Інтактними не залишаються також інші домени, які стосуються функції ендотелію. І пацієнти з артеріальною гіпертензією – це пацієнти, які е, мають ознаки активації хронічного системного запалення, мають ознаки і е, в певних ситуаціях, принаймні злоякісна гіпертензія, вона якраз і характеризується підвищеним тромбоутворенням. Але найчастіше, коли ми говоримо про пацієнтів з артеріальною гіпертензією і дисфункцією ендотелію, ми маємо на увазі дійсно е, порушення вазодилатації і нестачу ен о. Ми всі з вами знаємо прекрасно, я думаю, що тут немає жодного, не, не тільки кардіолога, а й лікаря сімейної практики, що ен о – це така чудова і, я би сказала, магічна молекула, яку дуже, до речі, важко вловити для того, щоб її визначити. Живе вона до, до, досить, скажімо так, досить швидко вона реалізує свою біологічну дію, да, не тривало, і вона утворюється з L-аргініну під впливом ендотеліальної ен о-синтази. І, е, безумовно, ен о є фізіологічним вазодилататором з одного боку, з іншого боку, ен о є також фізіологічним ангіопротектором. Ми зараз не будемо в кінці третього дня роботи Конгресу е, зупинятися на е, цих нюансах регуляції судинного тонусу та ангіопротекції, як, через які здійснюється основна функція ен о, але ми всі прекрасно усвідомлюємо той факт, що підвищення, що дисфункція ендотелію і порушення вазодилатації є одним із провідних механізмів підвищення рівня артеріального тиску. І на це вказують ще такі е, дуже цікаві моменти, якщо ми проведемо паралелі між факторами ризику розвитку артеріальної гіпертензії і фактору ризику дисфункції ендотелію, то виявляється, що це одні й ті самі фактори: вік, ожиріння, інсулінорезистентність, глікемія, дисліпідемія і надмірне споживання солі будуть відігравати певну роль і спонукати до порушення функції ендотелію і до вазоконстрикції. Ще цікавіше стає, коли ми починаємо розглядати артеріальну гіпертензію в континіумі розвитку серцево-судинних захворювань. І всі ті дослідження, які були проведені, показали, що по мірі прогресування гіпертензії і е, розвитку спочатку асимптомного, а потім симптомного ураження органів мішени прогресує ендотеліальна дисфункція. І в цій ситуації, безумовно, ми маємо зважати на цей факт. Не для того, ми не можемо лікувати, ми сьогодні, от я буду говорити про ті спроби, які були щодо покращення, саме покращення функції ендотелію. А, можливо, такі ідеї є, і я думаю, що вони і в подальшому будуть. Але ми будемо говорити про те, що більшість препаратів і загалом більшість медикаментозних технологій, які ми застосовуємо сьогодні, мішенню їх і основною мішенню їх застосування є все-таки і функція ендотелію в тому числі. Що зробити Перш ніж почати приймати препарати, да, і чому загалом модифікація способу життя є такою корисною з точки зору покращення перебігу і гіпертензії, і покращення перебігу серцево-судинної е, прогнозу. Тому що всі заходи модифікації способу життя, починаючи з фізичних вправ і закінчуючи контролем ваги, здоровим харчуванням, всі вони е, сприяють покращенню функції ендотелії і збільшують біодоступність оксиду азоту. Особливо це стосується дійсно фізичних вправ, регулярні аеробні, а також резистивні навантаження покращують функціональний стан ендотелію, тому саме це є кардинальним моментом, якщо ми хочемо покращити або продовжити своє серцево-судинне здоров'я, ми маємо рухатись. Я вже говорила про ті спроби, які є е, науковими, можливо, спробами, е, ну, якимось іншим альтернативним способом, додатковим способом вирішити проблему ендотеліальної функції у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. І так, була така ідея, що додавання ем, перорального L-аргініну е, може застосовуватись у пацієнтів е, з прегіпертензією, тобто з початковими стадіями артеріальної гіпертензії, для зниження рівня артеріального тиску. І що було показано? Ну, було показано, в принципі, що е, метааналіз одинадцяти рандомізованих клінічних досліджень, пероральний е, L-аргінін, розуміємо, що це метааналіз різних досліджень, тому дози так сильно варіюють, але е, зниження рівня артеріального тиску сягає там п'ять міліметрів ртутного стовпчику систолічного, два міліметри ртутного стовпчику діастолічного. Безумовно, це не спосіб лікування артеріальної гіпертензії, але це доказ того, що покращення функції ендотелію однозначно позначається на вазоконстрикції і однозначно позначається на зниженні рівня артеріального тиску. Я вже говорила про те, що ну, більшість антигіпертензивних препаратів впливають на ендотеліальну функцію, реалізують свою дію якраз за рахунок впливу і покращення функції ендотелію. Ми розуміємо прекрасно, що модуляція діяльності ренін-ангіотензинової системи викликає покращення ендотеліальної функції. Ми розуміємо і маємо дані експериментальних досліджень, те ж саме стосується блокаторів кальцієвих каналів, те ж саме стосується антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів, які зменшують рівень альдостерону і тим самим зменшують негативний вплив дійсно цього, цієї речовини на функцію ендотелію. Але є ще одне цікаве, це, можливо, теоретична передумова, але, в принципі, є роботи, які говорять про те, що ефективність небівололу, якраз його компоненту вазодилататорного, вона може покращуватись тоді, коли в організмі немає дефіциту L-аргініну. Ну, в принципі, це логічно, тому що Вазодилатація небівололу це якраз реалізується за рахунок збільшення продукції оксиду азоту, а продукується він з L-аргініну. Що стосується, в принципі, пошуків саплементації L-аргініном і додавання антигіпертензивного ефекту, то дев'яності роки ви бачите результати дослідження, коли додавали L-аргінін до еналаприлу і, до речі, отримали достовірне в порівнянні з групою плацебо достовірне зниження рівня артеріального тиску. Тобто, в принципі, концепція того, що покращення функції ендотелія позитивно відбувається на рівні артеріального тиску, однозначно існує. Коли ми говоримо про додаткові адитивні ефекти L-аргініну, а ми вивчали паралельно у пацієнтів з артеріальною гіпертензією вплив тівортіну на функцію ендотелію, ми бачимо, що дійсно нікого ми цим не здивуємо, але в принципі покращується показник потокозалежної вазодилатації, який говорить про покращення саме вазодилатації у пацієнтів. І також ми відмічали позитивну динаміку альбумінурії. І це не тільки покращення функції нирок. Ми знаємо, що екскреція альбуміну з сечею використовується як, ну, скажімо так, сурогатний маркер дисфункції ендотелію. Ну і щодо нефропротекції, ну, нам було дійсно цікаво, тому що є дійсні різні роботи про те, що, можливо, донація, додавання L-аргініну в певних роботах навіть були перестороги щодо погіршення функції нирок при додаванні L-аргініну, але ми бачимо, що, безумовно, на тлі базисної антигіпертензивної терапії з досягненням цільового рівня артеріального тиску динаміка як швидкості клубочкової фільтрації, так і індексу резистивності ниркових артерій абсолютно не страждала, а була навіть більш оптимістичною при додаванні L-аргініну. Але, шановні колеги, ми з вами говоримо сьогодні дійсно про певні патогенетичні моменти. Я ще раз хочу підкреслити, що ми не лікуємо артеріальну гіпертензію L-аргініном, ми лікуємо її у відповідності до стандартів лікування і до доказової медицини, але повинні думати про те, які подальші можливі кроки, які можливі моменти щодо вивчення подальших можливостей в покращенні стану пацієнтів і не тільки щодо зменшення рівня артеріального тиску, тому що функція ендотелію визначає дуже і дуже багато прогностичних моментів.
Абсолютно згодна, Лариса Анатоліївна. І знаєте, шановні колеги, ми зараз говоримо про цукровий діабет і артеріальну гіпертензію і про дисфункцію ендотелію, яка є базисом для розвитку і прогресування цих двох захворювань. А я би взяла ширше, оскільки і артеріальна гіпертензія, серцево-судинні захворювання як такі, і хронічна хвороба нирок, і стареча деменція, і хвороба Альцгеймера, імуностаріння, онкологічні захворювання, остеопороз Це все є хворобами старіння. І цукровий діабет другого типу також. Пам'ятаєте, Лариса Анатоліївна показувала на своєму слайді ті е, фактори, які сприяють порушенню функції ендотелію. І вік там стояв на першому місці. А потім там була е, і інсулінорезистентність, яка, шановні колеги, теж розвивається з віком. І це є фізіологічним проявом старіння організму, зниження чутливості тканин до інсуліну. Можливо, саме це є драйвером розвитку і старіння організму загалом. Більше того, ті всі фра-, вправи і медикаментозні, і немедикаментозні методи, якими ми хочемо відновити функцію ендотелію, вони якраз і розраховують на те, що організм буде старіти повільніше, оскільки і фізичні вправи, і правильне харчування, і правильна медикаментозна терапія. Для чого? Для того, щоб якість життя, тобто, да, якість життя була краще, а старіння уповільнювалося. Цукровий діабет можна розглядати і як прояв старіння загалом, і як модель, яка показує, як буде старіти організм, оскільки при цукровому діабеті другого типу присутня інсулінорезистентність як патогенетичний маркер, патогенетичний підґрунтя для розвитку порушень вуглеводного обміну в подальшому. Цукровий діабет значно скорочує очікувану тривалість життя саме за рахунок розвитку серцево-судинних захворювань. І людина стає старшою на п'ятнадцять років порівняно з тими пацієнтами, з тими людьми, які не мають цукрового діабету в своєму бекграунді. Цукровий діабет другого типу є, і серцево-судинні захворювання є первинною і провідною причиною смерті. Серцево-судинні захворювання, злоякісні новоутворення, не пов'язані з серцево-судинними і злоякісними новоутвореннями, сюди якраз вкладається хронічна хвороба нирок, що це як не прояв старіння. І в патогенезі судинних ускладнень при цукровому діабеті поряд з інсулінорезистентністю буде стояти ендотеліальна дисфункція, оскільки саме це є драйвер і причина погіршення перебігу атерогенезу як такого, розвиток системного запалення, розвиток дисліпідемії, розвиток діабетичної кардіоміопатії – це те, що ми раніше, як ми раніше називали серцеву недостатність зі збереженою фракцією викиду. Раніше це називалося діабетична кардіоміопатія. Знову ж я процитую Ларису Анатоліївну, яка сказала, що наприкінці третього дня роботи Конгресу кардіологів ми не будемо розглядати глибинні механізми розвитку ендотеліальної дисфункції і пошкодження судин при цукровому діабеті другого типу, але я думаю, що ми всі прекрасно розуміємо, що в основі лежить саме накопичення продуктів недоокислення, оксидативний стрес, і саме за рахунок цього людина є старшою за е, віком біологічним, ніж за паспортним.
Дисфункція ендотелію і попередників ендотеліальних клітин буде тим першим моментом, за рахунок якого буде реалізовуватися вазоконстрикція з виникненням або прогресуванням артеріальної гіпертензії, хронічне неспецифічне запалення з підвищенням рівня прозапальних цитокінів, ось вам і імуностаріння, підвищення проникності базальних мембран, ось вам альбумінурія, яка є проявом ендотеліальної дисфункції, а не тільки наявної хронічної хвороби нирок, ось вам підвищення коагуляції з виникненням мікро- і атеротромбозів, і що ми будемо бачити в клінічній практиці – мікро- і макроангіопатії. Можливо, абсолютно не випадково недоокислені продукти обміну в скороченому вигляді англійська абревіатура age – це знову вік. Оскільки саме за рахунок того, що є дисбаланс між е, оксидантами і антиоксидантами, організм старіє, і Age, тобто накопичення недоокислених продуктів обміну, сприяє зниженню активності ен о-синтази ендотеліальної, про яку говорила Лариса Анатоліївна, і зменшенню кількості субстрату, тобто того L-аргініну, з якого буде синтезуватися е, оксид азоту. З віком продукція ен о знижується. Якщо людина тридцять років, продукція ен о майже вісімдесят відсотків. Але вісімдесят відсотків – це вже не сто, і стінки артерій починають потовщуватися, організм починає старіти. сорок років, продукція ен о п'ятдесят відсотків. Тут прогресує хронічне неспецифічне запалення і є підґрунтя для формування атеросклеротичних бляшок за рахунок різних механізмів, на базі якого лежить саме ендотеліальна дисфункція. Людині п'ятдесят років, продукція ен о тридцять п'ять відсотків. Зростає жорсткість артерій, змінюється структура судин, і саме таких пацієнтів ми розглядаємо як прояв коморбідності. Пам'ятаєте, ми тільки що в двох е, майстер-класах говорили, одному пацієнту було п'ятдесят шість років, другому п'ятдесят років, і які прояви коморбідних захворювань і наявного порушення вуглеводного обміну вже були присутні в такому молодому віці. шістдесят років, продукція ен о п'ятнадцять відсотків, підвищений ризик тромбоутворення, дестабілізація атеросклеротичної бляшки, розвиток гострих серцево-судинних захворювань. Як я вже говорила, цукровий діабет – ідеальна модель старіння та коморбідності, оскільки е, інсулінорезистентність є патогенетичним фактором розвитку і цукрового діабету, і, перш за все, всіх серцево-судинних ускладнень, і гіперглікемії, І артеріальної гіпертензії, і імунної дисфункції, і дисліпідемії, тому на цукровому діабеті можна е, робити наукові дослідження, які потім репрезентувати як е, вивчення хвороб старіння загалом. Порушення мікроциркуляції, перш за все, це дисбаланс оксиду азоту, і за рахунок цього, наприклад, буде підвищуватися оксидація ліпопротеїдів низької щільності, які стають більш атерогенними, і буде прогресувати та ж сама ендотеліальна дисфункція. У пацієнтів з цукровим діабетом, як я вже сказала, менше субстрату і менша активність еносинтази. Тобто прояв ендотеліальної дисфункції у пацієнтів з цукровим діабетом буде більш вираженим, ніж у осіб іншої популяції, і, можливо, саме тому ми можемо говорити, що за умов старіння або за умов наявності порушень вуглеводного обміну доза L-аргініну має бути більшою, і це підтверджено дослідженнями наших українських колег, дослідження професора Куряти, Дніпро, наскільки я пам'ятаю, місце роботи, тобто це Дніпровська, да, школа кардіологів. Хворі з метаболічним синдромом, порушеною толерантністю до глюкози, хворі з цукровим діабетом другого типу, вісцеральним ожирінням. Ожиріння, до речі, теж прояв старіння. Хворі з ожирінням як такі. Добова доза L-аргініну, препарату Тівортін, має складати приблизно вісім грамів протягом там, вісімнадцяти або дванадцяти тижнів. До речі, Лариса Анатоліївна, ви демонстрували дослідження, де були різні дози L-аргініну і різні ефекти. Можливо, саме про це ми зараз і говоримо, тобто, що якщо є більше ризиків розвитку ендотеліальної дисфункції, тим більша доза має бути препарату L-аргінін. Ми використовуємо, безумовно, всім нам знайомий препарат Тівортін. А от, Лариса Анатоліївна, аргінін чи L-аргінін? Лівообертаючий або будь-який? Що обрати?
Любов Костянтинівна, знаєте, я можу сказати, що я можу проголосувати лише за L-аргінін, тому що з... про інший нічого не знаю. І е, в цій ситуації е, дійсно більшість досліджень, які представлені сьогодні в науковій літературі, вони були виконані саме з L-аргініном, і є інші моменти, які, на які наголошують, в принципі, дослідники, коли говорять про застосування певних форм аргініну, і застосування лівообертаючого ізомеру впливає на концентрацію L-аргініну та інших кислот в плазмі. Це, безумовно, буде важливим, особливо коли ми говоримо, що модель старіння, да, коли з віком або за наявності певних супутніх захворювань, порушень е, толерантності до вуглеводів, е, дійсно відбувається поглиблення дефіциту ен о, да, це, мабуть, є дійсно дуже важливим моментом. І е, в результаті, я думаю, що ми маємо орієнтуватися принаймні на ті дослідження, які на сьогоднішній момент є, а виконані, як я вже сказала, вони з застосуванням лівообертаючого аргініну. Ну і ще раз хочу нагадати вам про те, що от всі препарати, якими ми з вами сьогодні, ну принаймні більшість цих препаратів ці чотири дні звучить е, в кожному залі по кілька разів. Всі ці препарати дійсно сприяють покращенню функції ендотелію. І ми прекрасно з вами розуміємо, що ендотелій – це е, невидимий якби зовні, але той ключовий е, орган, да, можна сказати, нашого організму, який визначає в великою мірою і наш серцево-судинний прогноз, і не тільки. Тому стандартна базова терапія з доведеним впливом на прогноз із застосуванням інгібіторів А П Ф, сартанів, блокаторів кальцієвих каналів, бета-адреноблокаторів, статинів, метформіну і так далі за всім цим переліком буде однозначно через покращення функції ендотелію виконувати е, ті е, лікувальні заходи, ті стратегії, які доведені для різних категорій пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Шановні колеги, на цьому ми з Любов'ю Костянтинівною е, закінчили своє перебування сьогодні в цьому залі. Так?